Найголовніший, можливо, день – це тринадцяте листопада. Чому, спитаєте ви? Тому що в цей день народжується молодий місяць. Отже, точна фаза молодика відбудеться об одинадцятій двадцять сім за київським часом. Ми вже знаємо, що перші півгодини і година після точної фази молодика – наймагічніший час, коли ми закладаємо піраміду успіху. В нижній частині прописуємо плани фізичного плану, у верхній частині духовного плану, ну і на вершині я раджу вам писати «Я готовий» або «Я готова виконувати свою місію на землі», навіть якщо ви знаєте, в чому полягає ваша місія. Символізм градусу, в якому буде народжуватися молодий місяць, такий: двоголовий великан, в його правій руці велика дубина, а в лівій дерево, вирване з корінням. Тобто ми бачимо таку доволі агресивну істоту, так? І саме цей символізм говорить нам про те, що емоції можуть зашкалювати. Сила буває різна. Сила буває фізична і сила буває психічна. Отже, маємо розуміти, що дуже сильний попереду місячний місяць. І цю силу ми маємо що? Направляти в конструктивне русло. Так, будуть провокації, дуже сильні провокації. Але що? Ми маємо триматися за наш штурвал і вести наш корабель до успіху. Хочу сказати, що люди, які будуть святкувати свої дні народження з дванадцятого по чотирнадцяте листопада, а саме в ці дні, так, у вас припадає запуск вашого соляру, і він припадає з початком нового місяця. Отже, це говорить про те, що цей рік він буде таким підводячим підсумки та таким, що закладає програму на наступні цикли, дуже великі. Тож я бажаю вам успіхів і ще хочу попередити тих, хто знає свої космограмки та знає свої гороскопи.